Перший iPad, авіакатастрофа під Смоленськом, харківські угоди і тушки. Сьогодні згадаємо 2010 рік. Рік, який мав дати відповіді, але натомість поставив більше запитань. Україна після помаранчевої революції намагалася рухатись вперед, але пішла, не будемо себе обманювати, побігла назад, віддаючи себе на поталу донецькому клану Януковича та Кремлю. Що це було і як це було? Згадуємо і розбираємося разом. Президентські вибори 2010 року відбулися у два тури. У другому, 7 лютого, Віктор Янукович отримав майже 49% голосів. Юлія Тимошенко – 45% з копійками. Різниця трохи більше, ніж 880 тисяч голосів. Захід та центр голосував за Тимошенко, південь і схід за Януковича. Уже тоді країна виглядала розколотою навпіл. Я, до речі, голосував за Юлю, але чітко пам'ятаю, як стояв у кабінці з відчуттям того, що це вибір між мерзенно і жахливо. 25 лютого Віктор Янукович складає присягу президента. В залі Верховної Ради обіцянки стабільності. Але вже за кілька днів стало зрозуміло. Нова країна не тільки будується старими методами і не менш старими обличчями, а й прямує в обійми Росії. Сергій Льовочкін очолив адміністрацію президента. Майже філолог з української Микола Азаров, який тоді ще не розповідав про кровосісій, очолив уряд.
Цього закону протягом кількох років створював шикарні умови для небаченої корупції. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів.
А ще один знаний українофоб Дмитро Табачник став міністром освіти. Поціновувач золота Віктор Пшонка опинився на чолі прокуратури. По суті, реінкарнація вертикалі аналогічній кучмівській, але вже з російсько-донецьким фльором. Янукович, який обіцяв з бігбордів, дійсно зі старту почав будувати нову Україну. Але для себе і для сім'ї, яка, до речі, прийшла на зміну любим друзям. Менш ніж за 2 тижні, 11 березня, нова влада змінює принцип формування коаліції. Тепер до більшості можуть входити не лише фракції, а й окремі депутати. Банкова отримує свої 235 голосів. Починається тушкування. Новий термін для старих методів. 21 квітня скандальні харківські угоди. Україна продовжує строк базування Чорноморського флоту РФ до 2042 року в обмін на обіцяну знижку в $100 на тисячу кубів. 27 квітня ратифікація в Раді. Яйця, димові шашки, бійки депутатів, але жодних знижок в платіжках для пересічних українців.
Міста неможливо.
Доброго ранку, шановні народні депутати! Зареєструвалися в сесійній залі. Давайте, складайте присягу.
Во главе с Тимошенко не хотят, чтобы сегодня в зале было ратифицировано.
Це урочистий акт Верховної Ради, який відбувся в надзвичайно урочистій атмосфері. Так, Андрій Петрович, будь ласка. Шановні народні депутати!
Фактично, Харківські угоди стали символом втрати частини суверенітету. Флот РФ отримав офіційний статус на десятиліття вперед, а Крим остаточно закріпився як зона впливу Москви. Те, що тоді здавалося дипломатією, пізніше стане плацдармом окупації. У січні, вже під завісу своєї каденції, президент Ющенко визнав воїнів УПА учасником боротьби за незалежність. А ще присвоїв провідникові ОУН Степанові Бандері звання Героя України.
Постановляю присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена держави Бандері Степану Андрійовичу. Слава Україні!
Крім того, апеляційний суд Києва за поданням СБУ встиг визнати керівників більшовицького тоталітарного режиму винним у геноциді, голодоморі в Україні 32-33 років. А вже у квітні Янукович через суд скасовує січневий указ Ющенка про присвоєння звання Героя України Степанові Бандері. У серпні і Роману Шухевичу. Це викликає гучний резонанс, обурення ветеранських і молодіжних організацій та ще більше посилює розкол в суспільстві. А судді хто? Ви правильно здогадалися, рішення прийняте Донецьким окружним адміністративним судом. 3 червня. Верховна Рада ухвалює закон про позаблоковий статус України, офіційно викресливши курс на вступ до НАТО. 259 за, і Київ добровольно відмовляється від безпекового парашуту, подарувавши Москві ще один козир. У 2010 році починається системне згортання оборонної спроможності ЗСУ. Армія бере курс на скорочення і нейтралітет. Бюджет Міноборони зменшується майже на 15% порівняно з 2009. Скасовуються і масштабні навчання з НАТО. У травні Янукович заявляє про відмову України від участі у будь-яких військових блоках. Зменшується призов і фінансування оборонних програм. Армія перетворюється на символ нейтралітету на папері і занепаду на практиці. Поступово починається відмова від курсу енергетичної незалежності. Згортається програма будівництва терміналу для скрапленого газу, який мав зменшити залежність від «Газпрому». Водночас посилюється монополізація «Нафтогазу», а переговори з Азербайджаном та Туреччиною згортаються. Україна знову входить у пряме енергетичне підпорядкування Москви.
7 липня. Янукович підписує закон про судоустрій і статус суддів. Публічно його продають як єврореформу, а фактично концентрують контроль над судами у руках президента та Вищої ради юстиції. Венеційська комісія одразу б'є на сполох. Урізання повноважень Верховного суду і залежність суддів автоматично підривають незалежність Феміди. При Януковичі УПЦ Московського патріархату стає головним партнером влади у всіх офіційних заходах. У липні на святкування хрещення Русі до Києва приїжджає патріарх Гундяєв. На догоду Кирилу Київрада у авральному порядку перейменовує вулицю Івана Мазепи на Лаврську. Росія ненавиділа гетьмана за те, що він став символом боротьби українців проти московських зайд. Лише у 2025-му відповідна комісія погодила повернення Лаврській попередньої назви на честь гетьмана Івана Мазепи. Проте офіційна вулиця досі не перейменована. Загалом візит Гундяєва мав явно політичне забарвлення. Кремль використовує церкву як інструмент впливу. Починається тиск на громади УПЦ КП, особливо в південних і східних областях. Влада де-факто визнає лише московський патріархат як канонічну церкву, відсуваючи українську церковну ідентичність на маргінесі. А що ж з економікою? Після обвалу ВВП на 14,8% у 2009-му, в 2010-му плюс 4%. Здавалося б, непогано, але рушієм росту стали, увага, метал і агро. І знову, славнозвісно, це ж було вже. Знову пройшло 5 років, а стабільність в економіці – це не про структурні реформи, а про зростаючу сировинну залежність. А доля переробної промисловості і далі міліє. 28 липня. МВФ виділяє Україні транш 15 мільярдів доларів в обмін на підвищення тарифів, пенсійну реформу, скорочення субсидій. У вересні ціни на газ для населення зростають. Люди починають відчувати, політичні рішення мають свою ціну. Донецька, Луганська та Харківські області отримують масштабне держфінансування, інфраструктура, підготовка до Євро 2012, нові підприємства. Натомість центр і захід отримують мінімальні дотації. Підприємці зі Львова та Вінниці публічно скаржаться на блокування тендерів для непровладних підрядників. Формується ручна модель управління економікою, де політична доцільність важливіша за ефективність та результативність. Також розпочинається новий етап приватизації під своїх. У середині 2010-го уряд розпочинає підготовку до приватизації ключових об'єктів Укртелекому, облгазів, обленерго. Фактично запускається нова хвиля олігархізації, але вже не розпорошена. Все переходить під контроль сім'ї та наближених груп, таких як Фірташ, Ахметов та Курченко, який тільки-но з'явився на горизонті. 30 вересня. Конституційний суд скасовує реформу 2004 року і повертає країну до Конституції 1996-го. Президент знову контролює виконавчу владу. В уряді та областях повна вертикаль. 18 з 24 губернаторів з Донбасу або Криму. Саме у 2010-му відбувається масове повернення у владу кадрів СБУ, МВС і прокуратури епохи Кучми. Зокрема, Валерій Хорошковський очолює СБУ. Людина без досвіду в спецслужбах, але з близькістю до бізнес-груп Фірташа.
Під його керівництвом починається стеження за активістами, журналістами і опозицією, хоча формально це заперечується. В освітній галузі призначення Дмитра Табачника викликає обурення. Передусім через українофобську політику та наміри скасувати ЗНО. Починаються студентські протести, антитабачна кампанія. Тисячі виходять проти ревізії історії та зменшення ролі української мови. Міністр залишається, але формується нове покоління активних і небайдужих, саме тих, завдяки яким за декілька років розпочнеться нова революція – революція гідності. Осінь і податковий майдан. Перший масовий антиподатковий протест у незалежній Україні. Уряд готує податковий кодекс, який вдаряє по малому бізнесу. 22 листопада підприємці ставлять намети на Майдані. Протести тривають тиждень. 30 листопада Янукович ветує документ. Це перша поразка нової влади і водночас сигнал. Розчарування і перші мітинги закладають підвалля для нової хвилі спротиву, спершу економічного, а згодом і політичного. У жовтні 2010 року Янукович фактично згортає активну фазу переговорів з ЄС щодо угоди про асоціацію. У Брюсселі з'являється скепсис. Україна демонструє відхід від реформ і демократичних стандартів. Єврокомісія відкрито заявляє, що темп реформ не відповідає очікуванням. У листопаді проходять місцеві вибори. Вперше застосовується змішана система. І Партія регіонів бере під контроль 23 з 24 облрад. Вертикаль сформована остаточно. 26 грудня силовики затримують екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Ера вибіркового правосуддя стартує. І невдовзі справа дійде і до Тимошенко. На ТБ, Інтер і ТРК Україна підтримують офіційну лінію влади. 1+1 після входу Коломойського балансує, але політичні ток-шоу зникають. П'ятий канал тримається, але тиск зростає, у тому числі через скорочення рекламних надходжень. Соцмережі – новий простір для дискусій. Фейсбук і російські ЗЖ стають важливими майданчиками спротиву в інформаційному полі. Тим часом країна продовжує готуватися до Євро 2012. Чемпіонат ми проводили разом із Польщею. Євро не лише шанс, а й величезна інфраструктурна програма. Підготовка триває в Києві, Львові, Харкові та Донецьку. Будуються стадіони, дороги, аеропорти. Але за фасадом національного піднесення завищені кошториси, непрозорі тендери і компанії, пов'язані з оточенням влади. Всіма процесами керує віцепрем'єр Борис Колесніков, близький соратник Януковича. Відкати, освоєння коштів через підставні структури, непрозорі схеми – це тіньовий бік масштабного будівництва. Така собі служба замовника на будівництві державного масштабу для обраних. Євро перетворюється з проекту реконструкції України на схему дерибану бюджетних мільярдів.
Значно краще справи України йдуть у боксі. 20 березня у Дюссельдорфі Володимир Кличко нокаутує Еді Чемберса і утримує пояси WBO, IBF та IBO. 16 жовтня у Гамбурзі Віталій Кличко перемагає Шеннона Бріггса, захищаючи титул WBC. Брати фактично монополізують важку вагу і вивішують український прапор на вершині світового боксу. Світ 2010-го також штормило, і кожна велика подія так чи інакше відгукувалась в Україні. У січні руйнівний землетрус на Гаїті. Магнітуда 7 балів, 230 тисяч загиблих. Україна вперше відправляє великий гуманітарний контингент. Медики ДСНС ставлять польовий госпіталь і надають постраждалим необхідну допомогу. 10 квітня. Смоленська катастрофа. Літак Ту-154 із президентом Польщі Лехом Качинським та елітою польської держави розбивається за кілометр до злітної смуги у Смоленську. Офіційна російська версія – помилка екіпажу, але польські слідчі пізніше вкажуть на неправильні висоти від диспетчерів, дивні вибухи у фюзеляжі і швидке прибирання уламків без залучення міжнародних експертів. Москва демонструє всьому світу, що готова на будь-які кроки для досягнення своїх цілей. Світ, як завжди, висловлює занепокоєння, співчуває і мовчить. У травні починається боргова криза єврозони. Греція першою просить 110 мільярдів євро для порятунку від дефолту. Брюссель зосереджується на порятунку євро. Переговори про асоціацію з Україною автоматично відсуваються. Липень приносить перезавантаження Обами і Медведєва. Договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Вашингтон заграє з Кремлем, і тема України у Штатах також відходить на другий, якщо не на третій план. У грудні вибухає Wikileaks. У виявленні інформації оцінки українських лідерів, зокрема опис Януковича як людини, що тяжіє до РФ, а також згадки про корупційні схеми сім'ї. Західні медіа активно обговорюють тему іміджу України. Мінус ще кілька балів. У Каннах вперше відбувається прем'єра української стрічки «Щастя моє» Сергія Лозниці. Це жорстке роуд-муві про відчудження, жорстокість і насильство, що панують в пострадянській глибинці. Фільм отримує спеціальний приз, нагадує, що попри скромні бюджети, українське кіно здатне говорити голосно. Підтримка культури державою залишається мізерною, та це не заважає мистецьким ініціативам проростати знизу. 2010-й – це рік декларування реформ, модернізації, стабілізації фінансової системи. Але на ділі це повернення старих підходів, розквіт державного капіталізму і повзуча окупація донецькими всієї України. Втім, централізація влади водночас закладає і перші підвалини нового громадянського спротиву. Крим та флот – це поступки, що обійдуться у майбутньому не просто дорого. Країна заплатить за це анексію півострова, а згодом і кров'ю своїх кращих синів та доньок. Але це вже буде інша історія, інших років та інших подій. З вами був Олександр Ваховський. До зустрічі!